Добрий день. Це канал Я і мамині тваринки. І ми робимо обротяку. Ну, я зловила роздяву і не там, де треба, розпорола. Тепер мушу перешити заново.
На тобі сірнички?
Да, треба буде, доця, треба. Ось такі то справи. Так що прийдеться перешити ще раз лишнє. Я від тамтеї відірвала, відтяла вже, відрізала.
Давай.
Відрізала, відтяла. Там не треба вже підкладати. Там вже жарко. Точно.
Точно, точно.
Там вже дуже жарко.
Ну, добре.
О. Ось так. Так, як я чоботи підшивала, прошиваю. Ось, зараз ми все зробимо. Зараз ми пошиємо. Зараз мені тільки тут треба перешити. Не знаю, як вам показати. Треба ось так з тієї сторони підтягувати і з тієї, щоб воно як одне за друге зачеплюємо, щоб оця зачіп... зачіплене було усередині. О, це ниточка у мене, що я відрізала. Зараз ми перешиємо. Зробила я роздяву, не таку, як треба. Ну нічого, то таке. То ні страшного нема, просто лишній раз шити треба. На гачок натягую петлю, перетягую ту петлю, перестрамлюю ось за ту нитку і перешиваємо, перетягуємо. І все. Воно то тут, в принципі, не дуже треба сильно шити, бо це на шиї, то, де застібка буде, але лучше його крепше перешити, воно довше тримає краще. Ті зараз нитки такі, оті чорні, не знаю, чи то мені такі попалися. Взяла тісніше потягнула, взяла нитку, вірвала. Людочки. Чи то такі нитки, чи то я вже така крепка стала. А ну, як ви думаєте? Розказуйте, як ви думаєте, бо я щось не можу зрозуміти. Чи то такі нитки дохлі, чи то така я крепка стала. Почула, що здорова, і вже нитки ті такі тверді рву.
О. Та й ось зараз ще отаку. Бачите, як по колу обшила і тоді отако ще сюди навскоси прошию. І ось, і вже буде тут пришито. От. Зараз я дошию, тоді вам покажу. Ну що, зимно там, ні?
Та мені під горбою добре.
Що я? Не поставила паузи. Так, дошила, витягнула сюди другого кінця. Тепер зав'язуємо гудзок. Зо два, зо три гудзочки зав'язуємо, вузлики, хто там як знає. У нас гудзок кажуть. Тепер гачком попід, попід низ витягуємо. Так, щоб гарно зав'язати. О, скажемо так. Дивися, ще не, не зловлю. О. І ще два гудзочки зав'яжемо. Божечко мій милий, щось ті пальці не хочуть в'язати. О. Так. Тепер трошки укоротимо ниточки. От.
О. І засмалили. О, дивись, взяла, загасила. Ото роздяву зловила. О, бачите? Ось так. Воно тоді не розв'язується, не розторочується і тримається гарно. Ну, а тепер показую саму обротяку. Ось це кругляк на морду. Це оці поперечини тримають, щоб те не злітало донизу з морди козлові. Цей пасок йде попід шию і над головою зав'язується, ну, застібається. Ось. Кольцо тут обов'язково має бути, щоб тримало те з тим, і щоб, як вам треба буде козла стриножити, щоб ви мали куди вчепити ланцюга. Чи мотузка, нема різниці. Ось. Ну, у мене тут поломана прашка. Оце я ту прашку сюди наготувала, таку мощну прашку, щоб вона добре тримала. Ми зараз ось ту прашку відітнемо, ось це відітнемо, відігнемо, а це сюди тако вставимо і пришиємо. Ось так. Розміри які? Розміри мають бути до вашого козла, бо козел козле, козлові не рівня. Розумієте, в кожного козла інакші розміри. Перед обхватку берете. Но має бути обхватка не дуже близько очей на морді. Ось. То берете метра, йдете до свого козла, міряєте йому морду. Ну, я натягну обротяку, тоді вам покажу, як воно має бути. Ось. І ті поперечини покажу, як воно на, на козлові дивиться. Хай но я її зараз дошию. Тоді піду на вечір порати. Мисне для відео натягну, покажу. І тоді побачите, як воно має бути. Ну, кому цікаво, той подивиться все відео. А кому ні, той не подивиться. Ось.
Так, о. А що ти таке? За безобразія таке. Ось, так, тепер тільки треба дивитися, що правильно. Так, що так? Ні, не так. Ось так правильно треба. Будемо застібати і сюди запихати. Так, значить, ось так правильно має бути. Бо я ж зараз пришию неправильно. Бачите, от, і буде довша прашка мені. Ну, продовжу, і якраз буде мені для мого козла на шию хватить. Тут в мене є така штучка, щоби під нею запихати кінчик. Ось цей такого. І все. І буде порядок у нас. О. І ми зробимо для козла кантара, обротяка, узда. Хто як де каже. Тут же всі говорять по-різному. Ось, ось так в роз, розкритому виді вона виглядає. То середина. Ось так двір. Я зараз перешию. Шити тут же можете хто як хоче, на ваш вибір, на ваше бачення. Я шию з гачком на, за... на закидання. Мені так лучше, воно так крепше. Отак, як я чоботи шию, так і, ну, підшиваю. Так і тут шию. Ось такі справи. Ну, піду до, до хліва, тоді вам покажу на козлові. Ось так пропихаю. Тоді пропихаю гачок. Тоді накидаю нитку. Один кінець, чекай, ось цей з кінчиком витягую, а той до катушки прив'язаний. Тепер проколюю шилом, тоді гачком. Ну, це робота не є легка, я не скажу. Ну, любий може її зробити. Ось так витягнули петлю, ту нитку перетягнули, ту підтягнули і тісно стягнули, щоб те, що де вони один на другого закидаються, були посередині, отут в тій тканині. Воно тоді крепше тримає. І все, і все вийде у вас.
І так шиєте, поки не дошиєте до, до того, скільки вам треба. А тоді берете собі та й працюєте. І зав'язали, зішили, та й усе. Та й так то. Ладно, ставлю паузу, натягну козлові, як в хліві буду, тоді вам покажу. Бо так, що показала, ще тільки осталось показати, як воно виглядає на козлові. Ось. Ось такі то справоньки. Так, наділа я своєму козлові обротяку, і ще треба трошки тісніше. Так, черниш! Підніми голову. Ось, бачите, як дивиться. На голову, на морду. А тут тоді береться за кольцо і донизу. І ось. І ось так. Ну, це я мотузка вчепила, бо зараз буду виводити його на двір. Ось так, щось таке. Ось так виглядає в обротяці. Ну, а як буду путати, триножити, тоді вже вам покажу, десь як на полі будемо. Тоді ще покажу. А так, о, бачите, підтримує, щоб не впали боковушки. О, ось так воно має вид. Ось так. Всім гарного дня і міцного здоров'я!